Вітаю, мене звати Олена Біляк, я керівник і режисер Українського аматорського театру «Мандрівні зірки». Трошечки про те, як виник наш театр. В 2024 році я зробила виставу за п'єсою драматурга Олени Петровської «Риби не плачуть». Ми вирішили робити цю виставу не лише мовою оригінала, як вона була написана, а ще і українською мовою. Ми попросили про переклад, і я власноручно трошечки редагувала цей переклад. І зробили англійські субтитри, щоб якмога більше людей могли побачити цю історію. А до нас на прем'єру приїхав консул, він дуже схвально поставився до тої вистави і сказав, що це культурна дипломатія. І в мене ось там на прем'єрі виникла думка: якщо так добре прийшли, зібралися глядачі, якщо так гарно сприймається вистава українською, нам потрібен в Каліфорнії український театр. І я відразу цю думку проголосила. Я сказала: знаєте, в мене от сьогодні з'явилась мрія зробити український театр. Чесно, я не уявляла собі, що приблизно за півроку ця мрія здійсниться. Я думала над тим, я зареєструвала назву театру «Мандрівні зірки». І через соціальні мережі спитала людей, чи вони мають інтерес, чи відгукнуться волонтери. І волонтери відгукнулись. В лютому 2024 року з'явилась мрія, а в вересні 2024 року ми вже зіграли першу прем'єру в театрі «Мандрівні зірки», яка називалася «Лесь Курбас. Розумний Арлекін». Ми обрали історію, розповідь про Леся Курбаса саме тому, що хотіли створювати новий, авангардний в чомусь, нетрадиційний в чомусь український сучасний театр, щоби приносити глядачам сучасну українську культуру, розширювати уявлення про Україну, а також допомагати Україні. Тому що наші актори всі працюють на волонтерських засадах. Нам дуже допомагає громадська організація «Громада» і безпосередньо один з її керівників пан Ярема Кузишин. І вони мають фонд допомоги «Ангелик», який допомагає дітям-сиротам в Україні, і всі кошти з вистав ми передаємо в цей фонд. Ми працюємо За рахунок нашого часу, ентузіазму, натхнення. В нас великі плани. Після вистави «Лесь Курбас. Розумний Арлекін» ми вирішили, що треба виховувати глядача. І зробили виставу для школярів «Фарбований лис» за Іваном Франком. І були, знаєте, ми самі отримали величезне задоволення пограти в казку. Це вистава була з ляльками, з масками, дуже яскрава, музична. Її режисером виступив один з акторів нашого театру Богдан Пендус-Пастух. І він і Валентина Пашкова створювали ляльок і маски для цього театру, для цієї вистави. Ми возили обидві наші вистави в Сакраменто, і нас там також дуже гарно сприймали глядачі. Ми відчували, що ми перший аматорський театр в Каліфорнії. Виглядає так, що в Каліфорнії ми перші, хоча ми ще й досі шукаємо свідоцтва, що ми дійсно перші. Але в Сполучених Штатах є декілька театрів, є театр в Чикаго, є театр в Нью-Йорку, також аматорський. І в мене тепер є нова мрія колись зібрати ці театри і зробити американський фестиваль українських театрів. Але зараз в нас в роботі три вистави. Одну ми вже в репетиційному періоді готуємо її прем'єру на осінь. Вона називається «Феміністки», і це п'єса чудової української авторки Ольги Глапшун, яка нам її передала. Я маю сказати, що «Мандрівні зірки» дуже дотримуються авторських прав. Ми все, що ми ставимо, ми звертаємося до авторів, ми погоджуємо з ними. Я не буду казати, напевно, про решту планів. Знаєте, режисери не люблять відразу всі плани відкривати глядачам, але в нас, ну, принаймні три п'єси в роботі і ще декілька ми зараз обговорюємо. А тож будемо дуже раді вас бачити. Часто нас питаються, а чому «Мандрівні зірки»? Ну, по-перше, це алюзія на назву романа відомого киянина, єврейського письменника Шолома Алейхема «Мандрівні зірки», про історію театральних акторів. А по-друге, ви знаєте, ми аматорський театр, ми дійсно мандрівні зірки, бо в нас немає своєї бази. Організація «Громада» сприяє нам і надає нам сцену для виступів.
І допомагає домовитись в Сакраменто з залами. Але в нас немає місця для репетиції. Ми мандруємо, ми робимо репетиції безпосередньо вдома в акторів в мене, в кого більше площі. Якщо погода сприяє, ми робимо в когось у дворі. А в нас склався чудовий колектив людей, тому що зараз в Каліфорнії багато людей, пов'язаних з театром, з музичним театром, з драматичним театром. Тут є і професійні актори, і актори-аматори, і режисери. І дуже хочеться зібрати їх під один дах або під зірками, щоб український театр розвивався. Зараз, під час війни, ми спрямовані на допомогу, але я вірю, що це довгостроковий проєкт. Війни рано чи пізно мають скінчитися нашою перемогою, а театр не скінченний, як і любов. Театр триває, любов триває. З любов'ю до вас, мандрівні зірки.